Ділення на два. Ви знаєте, я ж планував цю книжечку смішною зробити, так щоб посміятися, а воно якось до кінця і не виходить. Та це не дивно, бо сумні історії навіть розказувати не треба. Вони самі трапляються, і то доволі часто. Андрюха, підійшов до мене якось один наш хлопець, а ти ще історії збираєш, у мене є весела. Весела – це добре, відповів я. Слухай, зараз я тобі все розкажу. Було діло під час контрнаступу. Наші нормально так закидали ворогів артою, нам дали задачу зайти, зачистити і закріпитися. Як у книжці пише, першим пішов сапер. Мій братюня найкращий друг, за нього б я б зубами загриз. Тож він попереду, а ми в ямках трохи позаду роззосереджені. Так і просовуємося, як тут якийсь псячий недобиток пустив чергу і скосив сапера. Ми залягли. Кинули пару гранат, і тут як почнеться на нас град із мін, мамцю рідна. Коротше, ми звідти дали драла. Сапер там так і лишився лежати, бо в той момент забрати його було без шансів. Відтоді я тільки й думав, як би то тіло забрати. Вже й уночі був готовий іти, але командир не пускав, бо вороги підтягнулися і оновили позиції. А сапер десь за пару десятків метрів звідти й лежав. Коротше, кидали нас то лівіше, то правіше від того напрямку, але особливо вперед ми так і не просунулися. Хоч вір, а хочеш ні. А мені вже життя нема, спати не можу, як згадаю, що тіло досі там. Уже й друга свого намовив, щоб разом зі мною пішов, як пустять. Аж за місяць чи за два змогли ми піти далі, щоб забрати тіло, й то за умови, що підходити до нього не будемо, а здьорнемо кошкою. Бо труп був біля позиції, і на відході його могли замінувати. Сапера ми знайшли на запах. Жара стояла страшнюча, тож можеш уявити, що з ним стало за цей час. Залягли ми в ямку на якійсь відстані і давай кидати кошку, щоб зачепити за броник і здьорнути тіло. Якщо воно заміноване, то хоча б не зловимо на себе осколків. Я ще то ніндзя, кидати кошку довелося довго, хвилин п'ятнадцять. Їй-бо, я вже хотів просто підійти і зачепити, але не ризикнув. Та й саперів чекати не мав сил. Якось я її за щось зачепив і почав смикати. Толку нуль. Я і так, і так, уже десятий піт з мене лиється. Кажу до коріша, а ну я зараз усім тілом навалюся, а ти мені допоможи. Якщо не вдасться, то най там, дочекаємося саперів. А кориш мені такий, ти давай не перестарайся, а то ще відірвеш йому щось і доведеться шматками вести. Жарт був тупий, але через утому я засміявся. У той момент я вже і не розумів, що виконую. Обов'язок, хороше діло, роботу чи просто рутину. Раз, два, три. Ми двоє з дикою силою рванули мотузку та на секунду напружилася і вистрілила. Тепер сапер складався з двох шматків. Що сталося, гадаю, пояснювати не треба.
І мій коріш ніби накаркав, довелося сапера шматками вести. Хлопець закінчив розповідь і подивився на мене, намацуючи десь у кишенях пачку цигарок. І це, кажеш, весела історія. Ага, прикинь, так тіло зігнило, що ми його кошкою порвали. Угу, порвали. Ну так, я ще такого не мав, чесне слово, відколи служу. Боюся, мало хто таке мав, друже. Ага, це точно. Я ще одну маю історію, хочеш? Я зніяковів. Таку саму чи смішнішу? Ні, ні, та вже не така смішна, трохи сумна. Розуміючи, що я геть не тямлю у класифікації смішних і несмішних воєнних історій, я чемно вислухав іще одну байку, подякував і пішов чистити зброю, щоб якщо не в голові, то хоча б десь у мене був порядок.